Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Мене звати Марійка, і канал мій називається В'язання разом з Мельник Марією. Сьогоднішнє відео буде присвячене подаруночку. Подаруночок я отримала від Єлени, за що я дуже дякую. Я вже його відкривала, дивилася, <laughs> було дуже багато емоцій. Ось. Її канал називається Єлена Макант Лабіринт рукоділля. Я залишу посилання. Ось, їй дуже дякую, все подобалось, все підійшло. Було дуже приємно, я не очікувала, що буде такий великий подаруночок. Отже, почнемо. Перше, це, що я коли відкрила, це було, був холофайбер. Кадр весь не влазить. Ось було два пакетики. Я вже не буду показувати. Наступним це була ось така пряжа. Це Ангора. Ось, давайте відкрию, і ми один дістанемо. Вже я дістала. Ось така же пряжа. Так, що тут нам пише? Шпиці номер чотири. Ось скільки потрібно пряжі. У мене є ціла упаковка. Так. Далі колір це п'ятсот дев'яносто сім. сто грам на п'ятсот метрів, сорок відсотків монартик і шістдесят акрил. Ось така пряжа. Класний ніжний колір рожевий. Я їх уявила на собі, то дуже, як кажу, класно би виглядало, щоб це був якийсь джемперочок, але я ще не, не впевнена, тому що в мене багато планів, багато джемперочків, а ще треба колись їх і носити. Ось, це перше. Отже, наступне це буде ось така пряжа. Зараз я дістану. Ось така пряжа сімдесят це екстра файн і двадцять це па, якщо я правильно зрозуміла. Ось тисяча п'ятсот метрів на сто грам. І ось такий рожевий гарний колір, дуже тоненька ниточка. У мене ще такої не було. І дуже, я скажу, така м'ягенька, ну, не знаю, вже хочеться з нею попрацювати, пов'язати щось, але я ще не, не придумала, що. І у мене є два моточка по двісті грам. Отже, наступна пряжа, вона була в окремому пакетику. Я вже її достала, щоб менше шародіти. Отже, це ось така пряжа, це YarnArt Jeans. Отже, це п'ятдесят грам на сто шістдесят метрів. Я думаю, всім відомо. Отже, колір нуль один. Далі. Колір, який це колір? вісімдесят четвертий. Я буду так складати, щоб було видно. Далі. Це колір п'ятдесят перший. Наступний колір п'ятдесят третій. Так, щось падає. Далі. Колір нуль три. Наступний колір сімдесят третій. Дуже, дуже гарний колір. Просто. Далі ще один дуже гарний колір. Це вісімдесят третій. Далі в мене вже, бачите, не влазить все в кадр. Це шістдесят шостий. І останній це вісімдесят сьомий. Ось стільки моточків джинсу. Більшість це на один певний проєкт, який запросила мене Єлена. На каналі я ще про нього не розповідала, але скоро, думаю, що розповім. Ось, ось стільки джинсу, ну просто дуже-дуже дякую. І останнє було в ось такій сумочці. Ось, зараз я буду її розкривати і будемо дивитися. Отже, тут ось таких три е, моточки від ен ар джі Angora Deluxe.
Отже, це сто грам на, на п'ятсот двадцять метрів, сімдесят відсотків мохер і тридцять акрил. Отже, така класна ниточка. Так, далі це ще я не все сказала. Колір це дев'яносто п'ять шістдесят один і в'язати шпицями. У мене є три таких моточки. Ось так, він такий, ну, пушистенький. Не знаю, чи видно ворсинки. І, і ну, сама пряжа. О, ось така вона. Зараз, зараз, зараз. О. Дві ниточки не хочу в одну. Знайшла. Ось така. Ось така чудова пряжа ще. Отже, е, ось стільки багато гачків різних. Тут від один, один і п'ять, і потім від двійки до шість з половиною, якщо я не помиляюсь. Тут і кловер, і металеві, і аналог кловера. Ну, багато різних. У мене ще таких не було. Так, далі. Е, наступне це е, голочка і допоміжна спиця. Якщо не помиляюсь, вона використовується для кос і оранів. Е, але я навіть не знаю, як саме. Ось. Далі це ось стільки цікавих маркерочків різних і для шпиць, і для гачків. Також тут ще заглушечки і голочка, щоб робити, я так зрозуміла, утяжки. Я не знаю, чи тут видно. Ось, ось вона. Ось так. Далі. Саме цікавіше. Це шпиці чеку. Ось тут двоє змінних і двоє налізки. І до них також до змінних ліски. Ще ось такі. Отже, ось такі шпиці. Я не знаю, на такі ліски. Далі це ліска для змінних. Я буду відкладати. Е, так. Ось такі шпиці.
Мені здається, це два з половиною. Ось так. Також ще одна змінна ліска велика. І вже змінні шпиці. Ось такі. Менші і більші. Ось так. Ось такі дуже, ну, вже дуже хочеться пов'язати. Ось, але ж треба дов'язати ті процеси, що є. Далі, і наступні ось такі, тут дуже багато різних, е, зараз покажу, буду, напевно, як е, висиплю сюди, щоб не загубити нічого. І буду зразу складати в кульочок, коли буду показувати. Отже, це ось такі бамбукові Knit Pro Basic шість з половиною. Досить цікаві шпиці. Ну, просто тут багато шпиць, які я хотіла спробувати. Далі. Ось такі. Як вони називаються? Smart, якось, якось називається. У мене є такі шкарпеткові і ще будуть кругові. Ось так. Далі ось такі. Напевно, це зінги. Ось так. Я не, не буду говорити всі номери, бо доки я буду шукати, буде дуже багато часу це займати. Далі ось такі дві лісочки, червоненька і чорненька. Ось. Ну, це, це треба завжди. Далі, далі, далі. Це подовжувач, так як мені розказала Єлена. Тут їх дві, і вони прикручуються для того, щоб подовжити, чи коли реглан в'яжеш, чи, можливо, щоб дві ліски з'єднати. Ось. Ну, у мене ж таке не було, і я е, ще ні разу навіть не бачила, як ним користуватися. Ось, мені вже це все розповідала Єлена. Е, так. І також ось такі шпиці. Зелен, зелененькі. Зараз я буду діставати парами.
Ось, ось такі. І показувати. І зразу ставити, щоб, ну, не загубити. Далі. Ось такі бамбукові. Зараз маленькі. Я дивилась на них, хотіла спробувати. Ну, я більшість спиць хотіла спробувати. Ось. Ось такі. Дуже цікаві. Номер тут чотири і п'ять. Ну, просто. Я не знаю, що казати. Дуже багато шпиць хотіла спробувати. І в мене тепер є можливість їх спробувати. Ще дуже-дуже дякую. Ось, і ось такі. Це трійка і три з половиною, мені здається. Металеві. Ось так. Ось так. Ось стільки шпиць, я просто не знаю, що казати. Дуже-дуже-дуже дякую. Багато-багато дуже хотіла спробувати шпиць. Ось. І тепер в мене є можливість їх спробувати, пов'язати ними. Ось так. І е, гачки, ну просто. Я не знаю навіть. Е, ось. Стільки маркерочків. Чесно, наче як, наче як знала. Ось. Ось такий подаруночок. Е, стільки спиць. Не знаю, дівчатка, що казати, просто дякую, дякую. І ще раз дякую. Ну, тому що це е, дорогий подарунок. І я як була на пошті, мені винесли цю коробку, вона така велика була. Ось. Ось так. На цьому я буду закінчувати своє відео. Ще раз дуже-дуже-дуже дякую. Просто було дуже, і зараз я це все знов поперекладала. Я вже не знаю, що говорити. Дуже багато емоцій, за що також дуже дякую. Ось. Хочу побажати здоров'я, спокою, терпіння і миру. Ось. Дуже і дуже дякую. Буду я закінчувати своє відео. Зустрінемось в нових відео. І до зустрічі!